Добрий день всім, хто полюбляє гортензії. Сьогодні одинадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, Центральна Україна, місто Черкаси. Це гортензія, яка має назву Мінлива або Перемінчива. І подивіться, як вона вже розпустила свої бруньки і як вона вже зараз, навіть у квітні місяці, декоративно виглядає. Вона в мене ще підв'язана, але я зараз все, всю роботу свою залишила і буду її ставити на опори. Чому? Тому що ще трошечки, якщо почекати, то почнуть обламуватися бруньки, коли я буду підв'язувати. Ця гортензія, в неї дуже такі гілки тверді, але на кожному пагоні, на кожному, кожна брунічка являється квітуча. З одної гілки буде до десяти-дванадцяти квітів. Ні одна із гілочок не витримає таке, таке навантаження. Тому я вирішила поставити зараз підпорки. Що використовую я? Я використовую отакі у нас були підпорки. Ми раніше, верніше мій брат, смородину під, під ветки ставив гілки. Тепер віддав мені під гортензію. Я їх буду сюди встановлювати. А до стіни я їх буду прив'язувати. Зараз покажу до такої конструкції. Бачите, я до стіни прикріпила такі гачочки і ставила просто арматуру. Буду підв'язувати другий, щоб він рівно, гарно стояв. Якщо його не підв'язати, а просто зв'язати кущ, то на осінь гілки будуть всі дуже покручені. Бачите, як ось у мене вийшло. Тому в цьому році я більш відповідально підходжу до цієї справи. Тому що мені не подобаються кручені гілочки. Зараз я покажу, як воно буде виглядати, коли я його підв'яжу. Тут конструкція інша. Тут, бачите, у нас бруківка і нема куди засунути опору, яка буде попереду. Тому ми зробили із водопроводного шланга полукруг і вставили його на отаку конструкцію. Робили все самі, дуже бюджетно і дуже швидко. Отак от виглядає кущик мій гортензії мінливої. Так, дивимося, як я вже почала підв'язувати гілочки. Підв'язую гілочки я на стрічки, які ріжу з укривного матеріалу. Для чого це роблю? Щоб вірьовка, яка тоненька, не перерізала гілочку. Це дуже зручно, зараз воно не дуже естетично виглядає, але коли листя розпуститься, його зовсім не буде видно. Задній час гілочок буде підв'язані, а попередній буде опиратися на отаку конструкцію.
Тому, якщо кому потрібна наша ідея, можете користуватися. Трошки пізніше покажу, як у мене вийде мою алею упорядочить. Все, до зустрічі! Тепер я вам покажу, що в мене вийшло з моєї підв'язки. Так як я невчасно це все зробила, бачите, що почали відломлюватися гілочки, брунічки, які вже пішли в гілочки. І це все квіткова брунька була, могла бути квітка. Ну, на війні без потерь не буває, тому так. Це так в мене вийшло. Помучить до моєї гортензії. Отак я зробила. Для того, щоб вона не хилилася мені на доріжку. Але навіть коли вона хилиться, вона теж дуже гарно виглядає. Вона лежить на камінцях, на корі. Отак от. На самих великих кущах я поставила по дві. У мене вистачило цих металевих конструкцій, тому тут буде трошки краще. А на наступний рік допрацюю інші свої конструкції, буде також гарно. Отак. Цю підставку ми робили з отаких деталей. Металевого штиря, до якого приварений кусочок труби, і шланга водопроводна. Отаке у нас вийшло. До зустрічі, коли буде квітнути наша прекрасна гортензія, яка називається Мінлива, перемінчива. До зустрічі!